Привіт! У цьому відео я розповім, як можна продати свої ноткоїни. Розробники додали можливість перетворити десять мільйонів ноткоїнів у N F T ваучер, котрий вже зараз можна продати за реальну криптовалюту на біржі Getgems. Важливо, спершу ніж отримати ваучер, потрібно створити Telegram-гаманець і TON Space. TON Space потрібно поповнити на один з лишнім тон. нуль нуль шість тон нам потрібні для отримання ваучера, а один тон комісія біржі за виставлення N F T на продаж. Купити тон можна на криптобіржі Bybit. Посилання буде в описі до цього відео. Коли все готово, натисніть в додатку кнопку Trade. Далі натисніть кнопку Notcoin Voucher. Якщо кнопка не активна, перезавантажте додаток. Потім натискаєте кнопку Continue. Оберіть кількість ваучерів, які хочете створити. Якщо у вас є двадцять мільйонів ноткоїнів і більше, ви можете створити декілька ваучерів. Натисніть «Створити ваучер» і виконайте всі наступні вимоги. Додаток у вас попросить обрати ваш тон-гаманець для того, щоб зняти комісію і надіслати ваучери. Після створення N F T прийдуть на ваш TON Space через декілька хвилин. Щоб продати свої ваучери, перейдіть на біржу Getgems і зверху, натиснувши кнопку Connect, підключіть свій гаманець. Далі перейдіть в свій профіль і оберіть ваучер, який хочете продати. Ви можете виставити на аукціон або за фіксованою ціною. Для прикладу покажу, як виставити за фіксованою ціною. Наприклад, ввожу ціну двадцять тонн. Ви можете побачити зразу, скільки в кінцевому результаті отримаєте. А перед тим, як виставляти на продаж, я раджу ознайомитися з історією продаж, щоб вказати конкурентну ціну і швидко продати. Дякую за увагу! Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк цьому відео.